Банановий кекс. Також виливаємо сюди банани. Трошки їх поламаю. Пахне бананом, значить, щось ми зробили правильно. Цукерки. Ідеально. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну і зрозумілу їжу. І нарешті сьогодні у нас буде щось солоденьке. А саме ми будемо робити найпростіший, звичайний класичний банановий кекс. І банани, як ви бачите, вже благають: зроби з нас кекс, бо ми вже втомилися. Спочатку в нас буде дві половини цього кексу, то суха суміш і рідка суміш. Байдуже, з якої починати, давайте почнемо з сухої. Суха суміш, тут в нас борошно сто п'ятдесят грамчиків. Додаємо цукор, тут сто грамчиків цукру, розпушувач десять грамчиків. І добряче просто все це можна перемішати. Ідеально. Тепер рідка суміш. В нас є два яйця курячих. Використовуємо і жовтки, і білки. Трошки ванільного цукру, в мене ванільний екстракт. Якщо у вас ванільний цукор, то десять грамчиків так само, як і е, розпушувача, і ванільного екстракту, там десять капель я капну. Will be enough. Тут в мене е, сімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Також виливаємо сюди. Банани. Кількість бананів не обмежена, я візьму два. Трошки їх поламаю. До речі, з дітьми прикольно такий рецепт робити. Тут нічого різати, вони там щось мішають собі, під'їдають ті банани. Нормальна тема. А потім їм цікаво і їсти те, що вийшло. І тепер міксуємо всю цю історію звичайним класичним міксером. Хоч би не розлетілось. Міксер далеко не прибираємо. Тепер поєднуємо обидві ці субстанції. Зараз лопаточкою треба все зібрати. І продовжуємо взбивати. Форма. Форма сьогодні силиконова. Ви бачите, в мене така як хлібина, ви можете брати по колу. Там, і, до речі, прикольно буде зробити і капкейки з такого тіста, також буде нормально. Вершковим маслом треба змазати цю силиконову форму. Зазвичай воно, навіть якщо не змазати, воно випаде з нього потім, коли буде готово нормально. Але на всяк випадок, береженого Бог береже, позмащуємо. Супер. І тепер тісто виливаємо сюди.
Пахне бананом, значить, щось ми зробили правильно. Отже, тісто у формі, а тут в мене є шоколадні цукерки. Можна зробити і без них. А хто ми такі, що не додати їх, коли воно не є. Цукерки я розріжу навпіл кожну. Повштрикуємо прямо у тісто. Все готово. Духовка двісті градусів, тридцять п'ять хвилин. Зустрічаємося тут.
A little longer than a few minutes later.
Отже, час минув, тридцять п'ять хвилин. Ось так виглядає наш кекс у формі. Він трошки охолов, тому я можу його чіпати голими руками. Спробуємо його витягнути. У-ля-ля! Надріжемо. Та ти що? Заварюй чай. Коли він зовсім охолоне, його буде значно простіше нарізати. Цукрова пудерка. Крутий банановий кекс, да ще з шоколадом. Перед вами смачного. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, поширити, порекомендувати. Люблю, цілую всім у мамі. Па-па.